Кеті Перрі та Орландо Блум, і декілька джерел їхніх нібито друзів говорять, що вони практично все скінчили. У них все розвалюється вже кілька місяців і не виглядає це добре. Інший друг говорить, на жаль, вони на межі розлучення. Боюсь, що перспектив мало. Інший інсайдер каже, все скінчено. Вони просто чекають, коли закінчиться тур Кеті Перрі, щоб розійтися. Ну що, я вірю, це можливо.
Я просто... Ну, вони ж не були одружені, да, наче?
Да, вони заручені з 19-го року. Уже 6 років вони заручені. І в них є донька.
Да. І там ще був коментар про відношення Орландо до її польоту.
Да, є таке.
Є таке?
Да, є таке, є таке.
Ага, ось.
І да, Орландо, так би джерела говорять, що Орландо Блум знав ще в той час, що Кеті Перрі доведеться зіткнутися з негативною реакцією через її космічну місію Blue Origin. І джерело додає, що Блум завжди вважав це дурістю, він вважав, що Кеті Перрі нічого позитивного з цього не отримає, і він, звісно, мав рацію, бо Кеті Перрі зіткнулася з жахливою критикою цього польоту, і весь цей тур теж <laughs> супер космічний, не дуже успішний Lifetimes.
Да, космічний.
І також джерело додає, що, ну, щодо цього польоту, що Орландо Блум вважає, що його думку не сприймають серйозно, його не слухають, що він ніби, ну, намагався попередити Кеті Перрі про негативні наслідки, але їй було все одно, і, можливо, Кеті Перрі стала іншою людиною, і їм вже далі немає шляху для них бути разом.
А. Ну, по-перше, я вірю в те, що Орландо Блум зраджував, зраджує і буде зраджувати Кеті Перрі, якщо вони залишаться разом.
Угу.
Тобто там не тільки проблема в іміджу Кеті Перрі, в її, як її сприймає публіка зараз.
Да.
Мене трохи пригнічує той факт, що Орландо, знаєш, наче здається, що він дає драпа?
<laughs> Да, драпу, да, є таке слово, слухай.
Оля дає драпу через те, що саме Кеті зіткнула, знаєш, він такий, я не хочу наче бути причетним, якось, ну,
<laughs> Угу.
дотичним до тебе, до новин про тебе. Тим паче, що, ну, Кеті стикається з великою частиною критики не тільки там про себе, про альбом, про космічний тур, але ще й про свою проблему з нерухомістю, з цими старічками, яких вона нібито виселяє <laughs> з домівок і заселяється в їхніх домах, чи викуповує їхні.
Угу. Да.